Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Ми з вами біля грубки сидимо і смакуємо квасолькою. Ось це ті заготовочки, котрі я вчора готувала на бобівники. Але сьогодні я вирішила на сніданок приготувати собі саме ось таку квасолечку із цибулькою. Ням-ням-ням. Вчора дівчата нагнали апетит. І тому я собі ось таких сім бобовничків підготовила. Я думаю, це не багато і не мало. М-м, цибулька солоденька. Десь солоденька, десь чуть-чуть солька відчувається. Ну, дуже смачно. А ви їсте квасольку на сніданок? <laughs> Чи ні? Ай, ням-ням. Дуже, ну дуже смачно. А з тої квасольки, що ми вчора робили отакі заготовочки, я розклала на два пакетики. В кожному пакетику по тридцять три штучки. Будемо варити вареники, будемо жарити бобівнички. А ось таку квасольку хм, я буду їсти і буду нею смакувати. А ням-ням, вона сочненька, пропиталась олійкою. Можна і шкварочки, але мені захотілося просто на олійці підсмажити цибульку, а тоді додати квасольки. Угу. Раз, раз. І нема. Хм. І нема. Ой-ой-ой-ой. Це квасолька рубінова. Знаєте, вона мені сподобалась. Отак. І чайочок я готовий. Будемо пити і смакувати. М-м. Ну що ж, хто зі мною снідає, скажу усім смачного.
Чи буде снідати. Скажу усім смачного снідати, обідати, вечеряти, хто коли буде дивитись. М-м, дівчата і хлопці. Ай. Отакі сніданки в нас будуть о шостій годині ранку. Тому що з шостої до восьмої, вже сьогодні написали до пів дев'ятої, не буде світла. І будемо вставати о п'ятій годині, щоб зготовити собі сніданок і з новими силами рухатися вперед. <laughs> Отакої. Добренько. Я поснідала, тепер сільчика прийму і ще погріюся перед полум'ям на доріжку. Правда, не на доріжку, ще треба піти красуньку, козичку погодувати. А водичку я заздалегідь вже набрала, тому що, тому що світло вимкнули і в ванні водичка вже не біжить. І я говорила на ефірі, що перемерзла водичка, і я боялася, що вийшов з ладу мотор. Ні, дівчата і хлопці, все добре. Десь за дві години часу все розмерзлось і все працює. І на даний час водичка є. Все, дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду пити чайочок із цукеркою, а може просто із хлібчиком. Ось так. Тож усім пока-пока, бережіть себе і своїх рідних. Пока!